Слід сказати про наслідки, які має ожиріння для організму. Це, перш за все, може бути підвищення холестерину, який відкладається в судинах серця, в судинах кінцівок, в судинах головного мозку. І разом із згущенням крові може викликати тромбози, а це інфаркти, ми знаємо, інсульти. Також зайва вага призводить до підвищення артеріального тиску, призводить до виникнення цукрового діабету. А цукровий діабет, ми знаємо, теж має наслідки, які, що це і погіршення зору, і погіршення мікроциркуляції внутрішніх органів наших нирок, печінки, нижніх кінцівок, серця. Зайва вага призводить до гормональних порушень. І часто молоді жінки не можуть завагітнити і виносити вагітність. Слід сказати, що зайва вага призводить до порушення репродуктивної функції не тільки жінки, але й чоловіка, оскільки жирові запаси організму – це перш за все жіночі гормони. І тому погіршується, якщо це чоловік, то вироблення тестостерону у крупних чоловіків знижено. Це призводить до зменшення репродуктивної функції. З наближенням пляжного сезону, як правило, всі дбають про гарний вигляд і хочуть схуднути, при цьому використовують дієти, які вони читають в інтернеті. Я б хотіла звернути увагу на такі дієти, як повністю білкове харчування з виключенням вуглеводної їжі. Ця дієта дуже шкідлива для пацієнтів, у яких є проблеми з нирками. І навпаки, замість того, щоб знизити вагу, жінка чи чоловік, які прагнуть схуднути, набувають хвороб з нирками, можуть піти солі, загострення сечокам'яної хвороби, виникнути набряки. Також часто використовують послаблюючі чаї, щоб викликати послаблення стільця. Як правило, туди входять дуже шкідливі трави, як лист сени, який погіршує нервовий апарат, нервово-м'язовий апарат кишківника, який потім дуже важко відновити. Тому Я закликаю всіх, хто хоче схуднути, перш за все звернутися до лікаря, пройти обстеження, визначити причини зайвої ваги. Це можуть бути гормональні порушення, спадкові порушення, а також порушення роботи внутрішніх органів, щитовидної залози, підшлункової залози, нирок. Саме лікар може визначити причину зайвої ваги і допоможе вам позбутися зайвої ваги призначенням препаратів. Це можуть бути фітопрепарати, натуральні препарати, гомеопатія, а також скоректувати ваш раціон харчування, щоб ваше схуднення відбувалось з користю для організму. Позбавившись зайвої ваги, ви відчуєте впевненість у собі, гарний настрій, чудове самопочуття, чого я вам і бажаю. Будьте здорові!